Цей е, хакатон, він сприяє Збройним силам в е, відсічі е, агресії ворога.
В перший день були дискусії панельні по розвитку і будівництву українського Б П Л А.
Один з самих відомих – це бойовий ударний дрон Р вісімнадцять.
Після цього хакатону і создався центр координації компетенцій.
Ми вважаємо, що ця ініціатива буде стимулювати розробку виробництва, впровадження новітніх винаходів, формувати якісь дорожні карти і пов'язувати їх не тільки з Міністерством оборони, Генеральним штабом, а й е, ширшим колом виробників.
Дійсно, на цьому хакатоні такий прорив, коли спільнота, громадськість, фахівці разом з підрозділом Міністерства оборони прийшли до такої ініціативи, яка була підтримана, і ми її зараз, я думаю, разом будемо запускати, яка дозволить швидко прискорити логістику, транзит технологій, винаходів, швидкого створення дорожніх карт для того, щоб і виробник, і науковець, і військовий науковець отримали можливість для того, щоб їх винаходи, їхні розробки, їхні продукти попадали в Збройні сили.
Це дуже позитивна новина. Ми сподіваємося, що буде ще більше таких корисних контактів на нашому хакатоні. Давайте ще раз поаплодуємо. Дуже дякую.